Здоров'я дає. І, звичайно, немає вже і тих людей, яких і цей пам'ятник строїли, ті, які фінансували на цей пам'ятник, давали, що самі трудилися, нема. І Миколай Миколаївич, який також трудився, хотів би, щоб прикрасити, щоб це кладбище було прикрашене, щоб цей пам'ятник він був би е, світлом для села, щоб виділи, щоб ніколи не забували, що, що, що така трагедія, такі події відбулися, щоб цей пам'ятник, який був такий невеличкий, щоб він з часом розвалювався, а цей вже буде стояти довго, і пам'ять буде про нього такою дуже велика, довго, буде пам'ятати, чиї хто рук робота, хто старався для цього, щоб увіковічнити пам'ять воїнам Другої світової війни. Ну, хай Господь дарує йому Царство Небесне, а, а жінці всім, дітям їх, нехай Бог дає здоров'я, нехай пам'ятають про ці події, які відбуваються. Спаси Господи всім. Добренько.